Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам варіант приготування густого полуничного варення всього за 5 хвилин варки. При тому, що це варення дієтичне і містить всього 68,9 ккал на 100 г, тоді як звичайне класичне полуничне варення містить в собі аж 285 ккал на 100 г. Ходімо готувати. Спочатку потрібно простерилізувати банки, кришки і, що дуже важливо, навіть ложку, якою ви будете викладати варення в банки. Відправляємо все це на решітці в холодну духовку і вмикаємо її на 120 градусів та стерилізуємо 20 хвилин. Полуницю очищаємо від хвостиків, у мене тут 1,5 кг ягід, та пересипаємо їх в кастрюлю з товстостінним дном. Далі, для того, щоб варення було густим, я беру 5 грам натурального агар-агара з силою геля 1200, це на 1,5 кг ягід. Заливаю невеликою кількістю води і перемішую. Розведений агар-агар виливаємо до ягід та по бажанню додаємо підсолоджувач за смаком, у мене це стевія. Якщо ж ягоди самі по собі стиглі та солодкі, то можна навіть і без нього обійтись. Також можна взяти цукор, але тоді і калорійність варення виросте. Ставимо кастрюлю на середній вогонь і періодично помішуємо. Ось полуниця вже пускає сік. Потрібно довести її до активного кипіння, так активується агар-агар і варення стане густіше. Всього необхідно 5 хвилин інтенсивного кипіння. Тепер виймаємо банки з духовки, вони мають бути гарячими, як і варення, і одразу ж викладаємо його стерильною ложкою. Пінку я не знімаю, вона все одно потім зникає після того, як охолоне. Все, закручуємо кришками, допомагаючи собі рушником, тому що дуже гаряче. Кришку прокручуємо спочатку пару раз в протилежний бік, щоб вона краще сіла, а потім щільно закручуємо. Перевертаємо банки догори дном та залишаємо їх так до повного охолодження. В результаті отримуємо густе, яскраве варення, яке не втратило свій колір, до того ж смачне, в міру солодке і ароматне, і при цьому низькокалорійне і корисне. Не потрібно заморочуватися з довгою варкою, все швидко і просто. Зберігається таке варення, як і класичне, в прохолодному темному місці. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного, здорового життя і до нових зустрічей!